Береза суха. Суха береза. Отак людям перевезли. Отак все в укладочку, гарно, як завжди. Рядочок до рядочка, зложене все як має бути. Березка сухенька. Наголошую, це дуже кардинальна різниця. Оце звук, який має бути сухих дров. Такі дрова мають дзвеніть, коли вони сухі. Давай, давай, Міш. Зараз, бляха. <coughs> Давай. Або такий циліндрик. Тут он провод якийсь телефонний старий, бляха-муха. Але дрова так просто один суцільний кайф. Береш їх і відчуваєш, як вони гарно звучать.
Там ще багато?
Тут третина десь. Гарненькі, сушені, люди тут правильно. І пішов, і пішов, і пішов, на люди пішов. Зараз провод упаде. Розверніться, ну, бо зараз той провод як ляпне по ушах. Ну що опускає? Все.